Один карлик унадився весь час щось тирити з нашого блокпоста, і щоразу йому вдається піти непоміченим. Ось сьо, що це таке? Ось сьо! Ні, оце на тракторі таранить усіх буде прям класно. What the fuck, що це за гамно? І це мені усюди треба?
Я знайшов вхід, але тунель завалений. Цим шляхом туди не потрапити.
Оп, привіт. Щось ти такий відлюдник, наче я не знаю, з барбершопа тільки прийшов. Відлюдник капець. Не думав, що побачу сьогодні нове обличчя. Тут досить самотньо, як і завжди. Що привело тебе у ці краї, сталкере? Це довга історія. Якщо коротко, то мені потрібно знайти прохід у покинуте підземелля. Професор ДД з бункера, що недалеко звідси, відправив мене до тебе. Сказав, що ти можеш із цим допомогти. А, професор? Давно я його не бачив. Не дуже приємна людина, проте чудовий вчений. Я знаю, де цей прохід. Мені тебе відвести? Мені у цих місцях не особливо подобається. Так, тут пустельно і моторошно. Я проведу тебе, не відставай. Тут багато всякої небезпечної фігні, треба прикривати одне одного. Дякую, пішли разом. Ну він мене проведе, окей. Значить, на газі ми не поїдемо. Мене нива там чекає. Бля, я забув за ту ниву вже просто. Може зараз хай він сам собі йде, я зараз сяду на газ той, поїду туди в тунель, якщо бензину ще вистачить, звісно. Ні, щось в мене бензину взагалі фігня зосталася, щось не впевнений, що доїдемо ми. Ну, блін, треба було, мабуть, обирати варіант, що познач мені сам, я поїду, заберу. Що, типу, познач мені на карті, я сам там розберуся і так далі. Так, а можна я вийду? Козел. Коротше, ось тут на дорозі доставлю, там бензину, блін, кіт настяв, але, ну, надіюсь, по крайній мірі, ну, хоч трішки вже доїдемо якось до того тунелю. Це вже після підземелля, мабуть, сходимо, побачимо, якщо ми не перенавантажені ще будемо, то, коротше, поїдемо по ту ниву, якщо і не бабахнули там. Бо якщо бабахнули, буде фіаско капець. У мене там скільки барахла різного лежало. Та й патрони щось закінчуються, оце мені не подобається. А ось, схоже, і вхід. А ну, гати його. Молодець, отак. І ще ось диви. Отак. Давай я тобі поможу ще. Оп. Ого, а що у вас так багатько тут, пацани? Ну я патрони не хочу на вас тратити. Якось не дуже бажання маю.
Все? Ну, далі я йти не буду. Те, що ховається під нами, мучить мене вже тривалий час в кошмарах. Мається на увазі, якщо все-таки наважишся туди спуститися. Дякую за допомогу, я обов'язково до тебе колись загляну. А що тебе робота є якась? Нічого нема, торгувати 400 гривень, та, звісно, вау. Ну він казав, там в кошмарах щось сниться йому, це мені вже дуже подобається. Реально, просто так, все, завдання виконано, супер. А, знайти вченого тепер. А. Я вже якось так заплутався, вже й забув, навіщо ми туди премося. А, ну я чую, до речі, цих снорків. Ну, це класична лабораторія, схоже. Блін, і багато цих же ж снорків. Якось треба їх. Блін, вони всі потікали, блін, коли не треба. Я б їх просто зараз звідси спробував би хоча б почечикати. Ось сюди. Іди сюди. Сюди! Чи не сюди, я не знаю. Оп! А я ось так залізу. Чи не залізу? А чого мене не пуска? А мене щось не пуска сюди. А пустіть мене! А наша сюди драбина? Капець, що за архітектор тут був? А я не можу залізти сюди. Капець. Ні, щось мені це і реально. Ну, таке гамно цей дробовик, мені щось, ну, не знаю. І в мене, до речі, там по завданню ще треба ногу буде відрізати, типу, цей сайд-квест. Ой, йо! Все чи не все? Все, давай, щас буде жопа. Давай, давай, давай. Все ок. Фюх, так, давай чикнемо ножку. Бо я пам'ятаю, там треба було на сайд-квест один ногу. Ну, однієї ноги, я думаю, мені вистачить загалом. І ось аномалії якісь, а це означає, що тут може бути якийсь ніштяк, правильно? Чи може в мене гамно детектор? Бо я щось воно... Ну, пекло знаходив оте, але він не пілікав. А ось сюди. А куди мені взагалі треба? Ось ще питаннячко. Я ось можу сюди. Окей. Для чого я сюди пішов? А, так це взагалі тут глухий кут. А вилізти можна? <laughs> Щось підозрюю, що не можна. Коротше, окей. І тоді там глухий кут все одно, йдемо далі. Єдине, патрончиків оце... О, ну, зомбаки то таке. А, тут, до речі, да, я думав, це класична лабораторія, але тут також зміни деякі є. Ну, зомбаки то таке, хай собі гуляють, вони мені сильно не заважають. Мені єдине, треба просто цього вченого знайти. І, ну, в мене питання там вправо і вліво було, а куди правильно?
Чи воно там в одну якусь. А, воно трупешник бачу все. І, мабуть, щас бахну цю енергетуса. Кровосісі чую. Блі, оце гранатки б щас би. А, вони, схоже, там застрягли. Так чуєш, це непогано. Так, ти мені тут заважаєш, хлопче. Все, нюхай. Патрони ще є, 20 патронів залишилось. Це все? Блін, артефактів щось нема. Мабуть, мені вже пора, ну, міняти якийсь детектор чи що. Бо щось серйозно, тупо нічого не знаходжу. Бігаю, бігаю, нема ніфіга. Ну, на тій локації я начебто взагалі ні одного не знайшов. Ну, на оцій, точніше, що зараз ми на ній. Так, ось оцей парніша. Прямо в глухому куті, а це означає, що зараз отам може щось з'явиться, правильно? Зараз подивимося. Так, ось налаштований псі-шолом і КПК. Все, завдання вик. Проникнути Що? Проникнути в лабораторію X16. А, ну тепер на цементний завод, да. Схоже, тепер на цементний завод нам треба газюрити і проникнути в цю лабораторію. Схоже, чи завжди. Просто ось випромінювачі. Шкода, звісно, хлопці з групи професора, але що поробиш? Тут зона, братан. Ну гаразд, шолом при мені, а отже саме час вирушити в лабораторію 16, що під цементним заводом. А, під цементним заводом. Північні пагорби. Просто тут переходу я не бачу. Де саме цей перехід? Чи це може по класиці десь ось тут, чи де воно там, я вже не пам'ятаю, чи ось тут. Просто там наче С. Ну, начебто не так уже і страшно, як описував той відлюдник. Казав, що там сниться йому. Ну, не знаю. Я думав, що тут прям срака повна буде, але таке. А, ну, а в натурі, а що тут? Кровосісі дві і зомбаки, і там три штуки цих, може, снорків. А, так який план тепер? Ми йдемо, забираємо тепер нашу ниву, їдемо, здаємо пістолетика цього, їдемо, продаємо потім усі оці костюмчики. Мабуть, я міняю костюм, поміняю собі на щось друге, ну, щось таке, що в якого, що броня, щоб була. Блін, оцей СПП явно не для бойових дій, коротше, він зроблений. Тю, а це він ось. <laughs> Я, тобто, встиг зараз усе пошариться, побігти назад, я його якось перегнав. Що ти робив оце весь час? Я хочу дещо в тебе запитати. У чому справа, сталкере? В одній легенді йдеться про те, що десь у зоні знаходиться якась схованка. Код від неї загублено, єдина людина, яка могла щось знайти, ховається в цих краях. Чи може так бути, що ти і є та сама людина? Думаю, я можу тобі довіряти. Так, про схованку я знаю. Більше того, у мене є половина коду. Я зняв його з трупа, і відтоді зі мною відбуваються неприємні речі. Наїзди безжальних виродків намагаються знайти ту схованку.
Суперечки з друзями, поганий сон. Тож пам'ятай, схованка проклята, з кожним, хто намагається розшукати її або відшукати частину коду, що залишилася, трапляються такі речі. А чому б тобі просто не віддати мені половину коду, а я знайду іншу половину? Є ідеї, в кого вона може бути. А знаєш що? Забирай. Досить із мене вже невдач. Можливо, я тепер навіть до людей повернуся. На, забирай її до біса, хай їй грець. Щодо іншої половини, вона в одного мого доброго друга була. Кожному по половині, щоб усе по-чесному було. Щоправда, ми посварилися, відтоді й почав відбуватись весь цей жах. Проклята ця схованка, не інакше. Останнє, що я про нього знаю, він до військових подався. Частина його, до речі, недалеко розквартирована. Але з мене досить. Ні бачити його не хочу, ні знати. Дякую тобі, чоловіче. Сподіваюся, тепер твоя смуга невдач закінчиться. А ось моя пригода починається. Ось о, 59, частина коду, а друга частина де? Я оце подумав, у нього є ось сайд-квест знищити бандитів, типу він наче не важкий. Ну, знайти артефакт синій паразит, це знищити кабанів, зелений паразит, це якісь паразити. Якщо він скаже, де вони взагалі. Ну, ось, у душі я не вчений, не знаю де. Ну, коротше, таке щось. Давайте знищити бандитів. Бандити підібралися надто близько до мого ліжка, а я ж не боєць. Будь ласка, розберися з ними, і буде тобі нагорода від мене. Я беруся. А, тю, знищити. Там просто ще табір кабанів знищити, але вони щось пропали. Да, ось о, да. Це там бандюгани якраз, ми їх вже і бачили, тому окей. Просто, блін, в нього зникло завдання чомусь знищити кабанів, завдання різко зникло чомусь. Їдемо тепер по нашу ниву. Я надіюся, зараз ми хоч доїдемо, або хоча б, ну, недалеко ми заглохнемо, бо бензину... Та ні, сумніваюся, я щось, що ми доїдемо, коротше. Доведеться пішком ще бігти. Але ж знову таки... О, там ще й псевдогігант був. М? Пішком тут, коротше, лазити взагалі не бажано. Прям взагалі. Ой-ой, я заглох, все, бензину нема. І ми, до речі, прям впритик, прям класно. А вилазь, давай, блін, бо зараз. Де прямо ось цей тунель. Ну окей, <laughs> прям чотенько ми так розрахували все. У мене ще відкрите питання, чи ну, вижила мене та нива. Бо я пам'ятаю просто, як я тільки приїхав, то там стріляли по мені. То я надію, що там не бабахнуло просто. Ні, стоїть ось кицюня. А де ж цей зомбований? Я пам'ятаю, тут зомбований якийсь стояв.
Так, все, відкрите багажник. У нас ремкомплекти є взагалі? Блін, у нас ремкомплекти тупо нема. Але все одно закидуємо, коротше, костюми. А хоча нафіга я їх закидую, якщо все одно мені діставати їх потрібно буде. Коротше, тепер треба буде. Ой-йо, блін. Оце зараз буде квест прям добренький. Тачанка вже напівдохла. Ремкомплектів у мене немає. Ой-ой-ой, треба якось на таких крапалях доїхати до бункеру вчених. Сюди. Вузол, радіація мінус 3. Сюди. Ну, якщо зараз ми, в принципі, по дорозі все робимо, поїдемо зараз бандитів, кокнемо. Ось, блін, псевдогігач стоїть. Не, давай, вали. Стоп, стоп, стоп. Я щось ще побачив. Артефакт! Давай, на тапку! Це псевдогігач, нюхай. Фью. Тут треба вдивлятися, тут на дорогах частенько валяються, так помітив, артефакти ці. Чисто як грибочки збираєш, ходиш. Так, і тут також треба якось припаркувати його нормально, щоб ще не розвалили мені автомобайла мого. На рахунок патронів у нас уже майже нічого немає. Супер. 14 патронів. Угу. Ну, на дробовик у нас є. Окей, дробовиком, якщо що, вже надіюся, ми якось розберемося. І, до речі, що я підібрав? Гравій, мабуть, оце, да. Броня тулуба плюс 8. Блін, непогані в натурі. От зараз непогані прямо попадаються артефакти, але оце що єдине радіація плюс звідусіль. Плюс, плюс, плюс. Нюхать. Амен. Все, повернутися за нагородою, але в них тут воно гроза. 20 тисяч, але ж, блін, вона поламана, оце погано. Ай, вона на патрони оці, чи що, да? Так, вона на патрони такі самі, 7,62. Але, блін, вона поламана. В сраку причому. Дробовик я цей викидую, я дострілю патрони, я викидую його. Реально, таке щось не знаю, не подобається мені. Я вже краще, знаєте, візьму одну якусь зброю, автомата, може якогось, щоб і на ближній, і на дальній дистанції можна було з ним валитися. Можливо, якраз цей і АКМ візьму. І буду з ним бігати, гатить усіх, да й все. І менше при цьому буду на собі ваги носити. Так що зараз я підлутуюся і газюримо, здаємо завдання. Так, все, я дошвендів з приводу роботи. 4500, ну, таке. Не сказав би, що типу нічого собі. Не знаю, мені чомусь казали, що сайд-квести, на них нормально можна бабла підняти. Так, ух ти ж. Не прям ух ти ж, але ну, теоретично можна підняти бабло. Але все одно, типу, я не рахую, що це прям дуже сильно погоду робить. Просто ми можемо, звісно, займатися цими сайд-квестами. Можливо, там оце знайти паразита, оце артефакт паразит якийсь. Можливо, на ньому можна заробити нормально, але ж, ну, це знову лишня морока, звісно, може добре і оплачується, але ти просто будеш дуже довго довбатися, при цьому, ну, по сюжету ти ніяк не будеш проходити, і воно якось, ну, ми якби сюжет граємо в першу чергу. Бо таке фармільство можна займатися, звісно, але ж кому це буде цікаво, давайте будемо відвертими. Так, зараз дамо пістолетика. Мене ще, блін, оце питання казав відлюдник на рахунок, це там друга його, десь він повинен недалеко, казав, він там військовий, до військових пішов він десь недалеко. Може він десь тут, типу, є. Ей, командире!
Що там із завданням, сталкере?
Приймай роботу, мертвий ваш карлик.
Ох, ну нарешті. Що щодо особливого прохання?
Ой, знайшов пістолет. Твій?
Так, він самий. Сильно ж ти мене виручив. З мене особиста подяка і, звісно, грошова винагорода. А ще що-небудь із краденого знайшов?
Дивись, артефакт знайшов. Щось нагадує, але саме таких я раніше ніколи не зустрічав.
Навіть артефакт знайшовся? От куди він подівся? А я вже було на когось із хлопців подумав. Слухай, віриш чи ні, але це артефакт теж мій. Не думав я, що ти ось так от розповіси про артефакт. Видно, з тобою справді можна мати справу. Повернеш артефакт. Пропоную дуже хороші гроші.
Добре, забирай. Мені він все одно ні до чого. Давай, скажімо, 15 штук і торгуватися більше не будемо. Плюс оплата за карлика і пістолет. По руках?
Так, по руках. Тримай свою винагороду. Тепер знатиму, що тобі можна пропонувати хорошу роботу.
Я хочу обговорити дещо.
Так, валяй.
Ти казав, є якась інша робота.
До речі, ледве не забув, я можу запропонувати тобі ще деяку роботу. Приходь, коли захочеш виконати ще пару завдань за хороші гроші.
Я хотів обговорити щодо роботи.
Для тебе завжди дещо є. Треба розібратися з мутантами та принести деякі артефакти.
Давай з мутантами розберемося.
Загалом мене кількість живності в окрузі вже напружує конкретно. Ці напади постійно, сил моїх більше немає. Не можу терпіти тварюк цих і все тут. Начальство згори на проведення зачистки схвалення не дає, тому почати операцію і відправити своїх хлопців я не можу. Тому організувати все доведеться своїми силами. Пропоную тобі цю роботу, а натомість платитиму і забезпечуватиму спорядженням та амуніцією з того, що є на складі. Загалом за знищення цих мутантів паскудних я багато чого готовий віддати. Що скажеш?
Я беруся за справу.
Відмінно, роботи багато. Для початку треба знищити стадо плотей, це недалеко від нашого блокпоста. Стадо незвично велике, приблизно 70 особин. Таке скупчення не характерне для цих мутантів. Тому краще прибрати їх одразу, щоб інший приклад не брали.
Я позначив тобі на карті приблизне місце, і ось тобі трохи спорядження авансом. Можеш приступати.
Що за справа з артефактами?
Прийшло замовлення, і тепер потрібно знайти деякий артефакт. Сталкери прозвали його Сніжинкою. Якщо чесно, то я абсолютно не маю поняття, де його можна знайти, але дуже потрібно. Плачу 15 тисяч.
Добре, я пішов. Прикольно. Ні, оце цікаво. Він мені дав вепер, ну це типу аля сайга. І він казав 60 плота, і це, мабуть, місилово прям добреньке буде. Мені ж прям заінтригував мене. Ну, але першим ділом я хочу ось зараз бігом пронишпорю ці усі закаулочки. Я запитаю прямо: у тебе є частина коду до таємничої схованки, про яку ходять легенди? А ти відлюдника знаєш? Знайомий з ним? Відлюдник? Так, знайомий з ним. А яке він має відношення до цієї справи? Найпряміше. Він не говорив ні про який код. З чого б це мені тобі вірити? У Сидоровича спитай про мене або у бармена. Мічений мене звуть. Мічений? Так, чув, чув. Відомий ти сталкер. Дай но на мітку погляну. Ну, припустимо, це правда. Чесно тобі скажу, половина коду у мене є, другий мій відлюдник тримає в себе іншу половину. Ми тоді порівну все поділили. Так, але потім щось посварилися, а шляхи наші розійшлися. Зізнатися, щасливішим я від цього не став. Чорт, я ж навіть не знаю, де розташована ця клята схованка, не кажучи вже про іншу половину коду. Іноді я хочу просто спалити цей клятий папірець і забути про нього, але рука все ніяк не піднімається. Віддайте його мені, я знайду іншу частину коду і саму схованку, тоді таємницю буде розкрито. Ну, фіг з ним, на, тримай. Ні бачити її не хочу, ні навіть чути про неї. Забирай, забирай до біса звідси і назад не принось. Дякую за код, так і зроблю. О, тю. Значить, мої, предположення були правильні. 5947 код, але куди його втикать? Новеньке таке в нас питаннячко. Чомусь не знаю чому, але чомусь мені гадається, що він, можливо, є на радарі. Це загадкова, коротше, місцина, там де... Чи це не на радарі, блін, не пам'ятаю. Коротше, десь по дорозі ж є... Де... А, ось сьо, десь ось тут, во-во-во. Отут є двері. І в цих дверях, ну, це якісь загадкові двері, коротше, ну, дуже часто з цим самим місцем зв'язують оце такі подібні, типу, хованки якісь таємничі. Тому це тільки предположення, що все-таки ця хованка там. Але, направду кажучи, фіг його зна.